Як прибрати втому за п'ять хвилин? Як швидко очиститися, якщо день був тяжкий, переговори були складні, ви прийшли додому і відчуваєте сильну втому, якусь тяжість, якийсь негатив, щось таке неприємне. Є дуже проста і ефективна техніка, якою я користуюсь років чотири вже точно. Заплющіть очі і уявіть, як на вас зверху лється струмочок води. Це чиста цілюща вода, і вона зараз очистить вас від усього негативного і того тяжкого, що ви назбирали за день. Просто постійте під цим струмочком і відчуйте, як з вас виходить те складне, те тяжке, те, що вам не потрібне. І поступово вода, яка стікає з вас, вона стає чистішою, чистішою і чистішою. А коли будете готові, розплющуйте очі. Ви знаєте, цю техніку дуже люблять мої клієнти. Вона справді швидка і ефективна. Тож, любі мої, користуйтесь задоволенням і бережіть себе.